На базі факультету дошкільної та початкової освіти Х Д У відбувся міжнародний науково-практичний семінар. Участь у ньому взяли вчені, педагоги та гості з Німеччини. З закордонними колегами факультет має плідні десятирічні стосунки. За цей час вдалося не лише налагодити постійний обмін досвідом, стажування, а навіть відкрити перший в країні освітній центр Фрідріха Фрьобеля. Чим запам'яталось учасникам поважне зібрання та які педагогічні родзинки привезли з собою німецькі партнери цього разу, з'ясовували наші кореспонденти.
Німецькі партнери в черговий раз завітали до Державного університету. З факультетом дошкільної та початкової освіти вони мають давні та плідні стосунки. Черговий науково-практичний семінар – важлива подія для всіх сторін. Окрім теоретичної частини, присутні мали змогу перейняти і практичні навички. Справжньою родзинкою став майстер-клас німецьких колег.
Мы э, очень довольны, что у нас такая творческая, креативная работа ведется. И сегодня э, приехали специалисты из Фрёбель-семинара, которые будут показывать мастер-класс. Э, этот мастер-класс увидят и наши аспиранты нашего вуза, увидят и работники сферы дошкольного образования нашего города и нашей области. Увидят также наши студенты.
Тісною співпрацею задоволена і німецька сторона. Обмін не лише досвідом, а й студентами та викладачами для них став звичною справою, яка дає свої результати.
Ähm, die Zusammenarbeit.
Мы очень интенсивно работаем э, с государственным университетом здесь, в Херсоне. Мы проводим очень хорошую практику совместную.
Черговий семінар присвятили сучасним освітнім системам та, зокрема, методиці великого німецького вченого Фрідріха Фрьобеля. Його концепцію на Херсонщині вже активно впроваджують, адже при Х Д У діє єдиний в Україні відповідний освітній центр. Методи Фрьобеля нині вдало застосовуються у багатьох дитячих садочках. У планах на майбутнє навіть відкриття спеціалізованого закладу.
Здесь у нас вот присутствует двое гостей. Одна является доцентом вот Фрёбель-семинара, вторая заведующая детским садиком. Они приехали сюда с тем, чтобы как раз обменяться опытом с одной стороны. С другой стороны, они привезли информацию о том, что они готовы уже прямо сейчас, немецкая сторона, инвестировать двадцать тысяч евро в развитие этого садика для покупки игрушек, для покупки оборудования и так далее.
Німецькі партнери, в свою чергу, готові посприяти не лише в облаштуванні ігрової кімнати, а й завжди раді вітати в себе на стажуванні наших вихователів.
Fröbel ganz, ganz wichtig war, mit ins Konzept einbindet.
Благодаря университету мы хотим э, выбрать нужный персонал и э, проследить, чтобы детский садик заработал именно по этой игровой концепции Фридриха Фрёбеля.
Багаторічною міжнародною співпрацею задоволені не лише науковці, а й представники влади та практики.
Я хочу подякувати нашим колегам із Німеччини, які діляться своїм досвідом і дають можливість не тільки узнати, але і отримати навики певні, навіть В дитячому садочку в Німеччині.
І управління освіти міської ради, і дошкільні навчальні заклади міста надзвичайно задоволені тим, що у нас існує тісний взаємозв'язок із нашим факультетом початкової та дошкільної освіти Херсонського державного університету, що ми маємо можливість спілкуватися, обмінюватися досвідом з зарубіжними партнерами.